Добре утро, мої хороші. Сьогодні подивимося, що у нас тут на подвір'ї. Начнемо ранок з подвір'я. Це такі цвіточки жовтенькі, вони дуже пахучі. От назву я не знаю їм. Дуже пахучі. Так, тут у нас хом'ячок, петунійка, ті цвіточки ще не розцвіли. Жабка. Так і стоять тут. Тоже жабка, з тим все так, як і було. Петунійки. А я сьогодні трошки у квітнику наводила порядок. Густо тут квіти, я ось далі відійду, густо. Ну мені їх жалко розріджувати. І шольція, вона так хорошо квітне, вона до самого морозу квітне. Далі нотера, я вже говорила, це скоро ось розквітнуть. Як вже забула. Я хотіла викопати, юка, хотіла викопати цей кущ, він такий, його коти просто знівечили. Ну, він починає квітнути. Розочки, ось цей, ця юка, так тут взагалі ось випустила три, п'ять, п'ять пагонів буде квітнути. Ось. І ця розочка. О, кущик. Назва така, що забула. <laughs> І ти тут, як тут, звісно. Черешні красніють, достигають. Я говорила, що верхушки померзли, а тут красніє. Тут квітнуть цвіточки. А я ще була сьогодні на огороді, полола, нарвала ось укропу. Це я хочу прямо так пов'язати снопиками і засушити. Коли буде консервація, там що огірки, помідори підуть масово, тоді укроп взагалі сохне такий. А це таке пахуче буде зелененьке. Ну, козак у нас он. Роги, я вже говорила, то натуральні, колись мені подарили. Ваза в нас, звісно, із коробочки. Ну тут котики скільки тих ваз перебили, що рішила таку поставити. І ти опять тут, як тут, да?
А зараз буду йти готувати сніданок. Друзі, буду готувати собі сніданок. Сковорідку я змастила, ставлю на вогонь. Хай вона нагріється. А я тим часом била два яєчка, розколочу хорошо його, його кашу. Добавлю молока. Молока, друзі, добавляю я на око. Я калорії не рахую. Так. Тепер я добавлю висівок. Висівки в мене от такі. Бачите, вівсяні. Я користувалася і житними, і пшеничними. Ну, вівсяні мені саме більше подобаються. Ну, це насипала дві ложки. Зараз добавлю, мені кажеться, що це буде рідкувати. Я завжди насипаю, тоді додаю на свій, на свій погляд. Так, ну, ще трішки добавлю десь півложки. От тут, друзі. І отак. Так. Виливаю. Була в мене така хороша лопатка маленька, пластмасова, розовенька. Я її поламала. Пішла в магазин, такої нема лопатки. Так, хай мій блинчик зараз накрию і хай він жориться. Так, друзі, блинчик я перевернула, а тим часом я нарізала, ось, накришила петрушечку, ой, укропчик, думала петрушечку, ну взяла укропчик і натерла сир. Тепер я його розмішаю. Це в мене буде начинка до цього блина. Таку начинку я можу робити і з лавашом. Мені подобається. Це я, друзі, висипаю на одну сторонку. Такий простий, незамислуватий сніданок.
Беру цю лопатку, яку ще не поламала, і отак накриваю. Він у мене трошки тріснув. О, друзі. І оце такий ось сніданочок. Зараз я його на тарілочку і зважу, скільки він у мене буде важити. Друзі, оце мій сніданок. Блинчик, додала ложку йогурту два з половиною відсотка, і вага його стала двісті п'ятдесят грам. І цикорій з молоком. Чай я пила, друзі, без двадцяти шість було. Сьогодні я встала рано, зробила зарядку, попила води, попила чаю і ходила на огород. А чай я пила, друзі, ось таким печенячком. Три печенини з'їла. І, представте, дві трубочки з'їла. Так, хто сніда зі мною, всім приємного апетиту. Так, стою за двором на подвір'ї, хочу обрізати квітнуть заячі вушка. Ось такі біленькі. Мені дужче подобається, як отаке кущі без цих квіток, саме листя. І обріжу те, що відцвіло вже. Мені подобається шольція, вона так цвіте допізно самосівом, і тут вона в нас і за, за двором. Друзі, показую, що в мене на обід. На обід у мене суп, той, що я вчора варила з бантиками, на куриному бульйоні, суп вкусний, три хлібця, сир і чай. Друзі, всі, хто обіда, всім приємного апетиту. Друзі, готую собі вечерю. Поставила сковорідку, змастила олією і налила трішечки води. Друзі, я все собі тушкую. Я тільки можу піджарити там чи блинчик, чи ну там що, що то таке, що треба піджарити. А так я все стараюся тушкувати на воді. Так, і буду цибулю. Ось бачите, багатенько я нарізала цибулі. Цибуля молода. Ну, я самі біленькі пірця порізала. У мене старої вже цибулі нема. Та я й не, не хотіла її купляти. У мене цієї хватає. Так, друзі, накриваю кришечкою та буквально, може, минут, хвилин три.
І потім буду додавати капусту. Друзі, цибулька в мене протушкувалася. Я додаю капусту і порізала ще кусочок кабачку. І хай тушкується. Дивлюся, якщо води стає маловато, я додаю. Через те, друзі, що я все стараюся тушкувати на воді. Накриваю кришечкою і хай тушкується. Друзі, ви тільки не подумайте, що я учу когось. Я по професії не повар, я бухгалтер. Я, друзі, розказую, розповідаю тільки так, як я собі готую. Так, мої хороші, капуста в мене протушкувалася, і я буду додавати зелені. Дивіться, ось мисяку нарізала зелені. Морковки я не додавала, бо морковки в мене молоденької немає. А я подумала, що морковка того году вона тверда буде, це все довше робитися, я не стала. Може, й треба було, але не кидаю. Так, друзі. І опять закриваю кришечкою і нехай тушкується. Друзі, хорошо перемішала, посолила, перчити я не перчу. Нарізала помідор, помідор величенький, і вкидаю помідорчик. І нехай ще тушкується. Воно, воно недовго, друзі, по дві хвилинки. Воно ж усе свіже, все молоденьке. Накриваємо кришечкою. Так, мої хороші, добавила <clears throat> ще солі трошки, добавила копчену паприку, хмелі сунелі, добавила трішки чеснику, той, що я говорила, я сама заготовляла ще з того року чесник. Друзі, дуже хорошо зберігається, пахне, я вам рекомендую. Ну, зберігаю я його в холодильнику. І тепер, друзі, буду викладати рибу. Риба в мене хек. Викладу зараз рибу, пригорну трошки цими овочами і нехай буде тушкуватися. Ну, це буде хвилин двадцять уже тушкуватись. А я щось буду робити поки своє. Друзі, як наслухаюсь новин, уже стараюсь не включати. Ну, як же ти його не включатимеш, як Як воно включається. А тоді цілий день стараюсь щось робити таке, щоб отвліктись від усього. То руками найду, що постирати, там то нижнє бельё сьогодні стирала, плаття, футболку, то десь іду гребтися, то ще щось. Ну, в общем, друзі, ото такий день сьогодні. Так, мої хороші, оце ось я <clears throat> рибу. Я небагато риби положила сюди, ну, скільки дві рибинки в мене було. О, остальну я пожарила, ну то я не для себе, для себе я тушкую. Накриваю кришечкою. І це, друзі, хвилин двадцять буде. Моя вечеря. Тушковані овочі з рибою, мій фіточай, два фініка до чаю і два хлібця. Друзі, я повечеряю і піду ще на огород. А вам, друзі, до побачення, миру, здоров'я, благополуччя. І будемо, дорогенькі, пам'ятати, що всі війни закінчуються миром.